Яка літера найчастіше зустрічається в українській мові та слово, що має найбільшу кількість звуків? В Івано-Франківську провели інтелектуальну гру-вікторину «Я люблю Україну». Її приурочили пам'яті української мовознавиці Ірини Фаріон. Вона вважала рідну мову красою нації та неабиякою зброєю проти російського ворога.
В пам'ять Ірини Фаріон, тому що дуже часто до Івано-Франківська осінню Ірина Фаріон любила приїхати своєю новою книгою. Ми за нею сумуємо, і тому сьогодні такий цей захід все ж таки вирішили присвятити її пам'яті, але присвятити як? Вивченням української мови, згадати щось з української пісні, з української поезії, з українських письменників, щось з її крилатих висловів.
Серед учасників інтелектуальної акції – студенти місцевих коледжів, а також стажери проєкту «Молодь і влада». Кожна команда мала свою назву та капітана. Учасники вікторини вважають, українська мова є важливою складовою у державотворенні.
Як донька військового вважаю, що українська мова є дуже важливою на наш час. І не тільки зараз, а завжди. Наші предки дуже відстоювали українську мову, і я вважаю, зараз це також наша місія. Наша місія для того, щоб наші діти, наші внуки зростали у вільній Україні, і українська мова є безпосередньо дуже важливою всюди. От чому я сюди прийшла? Насправді я є з коледжу активістка, і я вважаю, що також важливо показувати себе, показувати коледж в хорошому світлі і завжди дізнаватися щось нове, набувати якогось нового досвіду. Це класно.
Для нас є дуже важлива українська мова, також знання її і творчість Ірини Фаріон також не менш важлива.
Інтелектуальну гру-вікторину «Я люблю Україну» також приурочили Дню української писемності та мови. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.